Друга частина теми Хрещення Святим Духом з ознакою інших мов. Якщо ти не бачив першу, під низом, от під відео підкріплено, подивися першу частину. Отже, ми зупинилися на тому, що я молюся духом і молюся розумом. Я співаю духом і співаю розумом. Павло теж так робив, він пояснював, дивіться, чотирнадцятий розділ, перше послання до Коринтян, чотирнадцятий вірш, Павло каже, бо коли я молюся чужою мовою, наприклад, от я зараз буду молитися, Ларко лобосонто локітен хамбарке леботіта, шікетела босонто локарке лела бонто мантикен хан, лікетера босоло кікен хала бесіта корро, ле каркула басінте тела босоно соло соло кіта мантара. Я не вчив цю мову. Вона є в мене всередині, і це дар Святого Духа, це велике благословіння. Я можу годинами молитися. Слава Ісусу! Бо розум перевантажується, йому важко буває. І Павло каже, бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а мій розум без плоду. І коли я молюся на інших мовах, мій розум без плоду. Я не розумію, про що я говорю. Інколи Бог може дати тлумачення і вияснення, але переважно, коли я так молюся, я не розумію. Але я вірю, що це молитва згідно Божої волі, і нічого поганого про Ісуса я не можу сказати. Бувають випадки, коли людина збоку може зрозуміти, про що я молюся, таке може бути надприродньо, але в більшості випадків людина, яка збоку, вона не розуміє, про що я говорю. І про це написано чотирнадцять два. Як говорить хто чужою мовою, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє. Скажи, що означає слово «ніхто»? Ніхто. Ніхто не розуміє, тому що він духом говорить таємне. І коли я молюся духом, я говорю таємниці Богові. І ми спілкуємося на духовному рівні, і сатана навіть не розуміє, про що я говорю. І Павло каже, що ж я буду робити, п'ятнадцятий вірш. Він каже, я буду молитися духом і буду молитися розумом, співатиму духом і співатиму розумом. Наприклад, я можу співати розумом. Величний мій Бог, хвала тобі, величний Ісус. Це я співаю розумом. Я розумію, про що я співаю. А я можу співати духом, і я дуже часто співаю духом. Дуже часто. Аркела соркітей, лікандала босо маркіла борку асітей, санта бокуркотей, ландала босінгаркала босітей, величний мій Ісус. Я можу чергуватися, можу тільки на інших мовах. Тому хай Бог тебе благословить. Пізнавай це питання. Просив Бога хрещення святим.